Рухаємось далі. Е, я поділюсь двома важливими питаннями, які, мені здається, дуже будуть корисними саме в практичному площині. Перше – це продумати свій шлях. Який у вас шлях? Я зараз намалюю кілька варіантів, які я просто створив, бачачи можливості зараз, наприклад, в Україні. Тобто думати про свій шлях, як саме ви, знаючи ваш досвід, ваші навички зараз, можете використовувати, щоб е, починати заробляти більше. І я розкажу про свій шлях. Е, я намалював два варіанти зараз, е, просто як м, абсолютно різні. Варіант перший, яким я йшов е, з дві тисячі дев'ятого року, найм, спеціаліст, експерт, своя команда. Е, в дев'ятому році я почав працювати. Це будь-який спеціаліст, який можна, е, який може бути експертом в будь-якій сфері. Від ай ті до аграріїв, від психології до, до маркетингу, в будь-якій сфері, в принципі, це працює. Да, тут є слово халтурки, от, воно дуже класне, на мій погляд. Значить, дивіться, спочатку варіант такий, ви працюєте в наймі, ви просто набираєтесь досвіду в будь-якій сфері. Просто приходите, коли я думав відкривати кав'ярню, то я думав піти працювати просто в Макдональдс, побачити, як вони працюють. Просто я зрозумів, що кав'ярня не зовсім мій шлях, тому туди не пішов. Коли в маркетингу я довгий час працював в продажах, працював як менеджер з продажів і цей project менеджер. І я працював три з половиною роки в наймі. Потім я став спеціалістом, просто став е, як фрілансер працювати, заробляти і продавати більше. Тобто я до цього працював на зарплату, почав продавати свій час е, дорожче і почав заробляти більше. Потім я став експертом, ще дорожче почав продавати, і потім я зрозумів, що в принципі можу набрати команду і те саме робити, але продавати вже час команди і заробляти ще більше. Це один з варіантів шляху. Я хочу вас надихнути, продумати свій шлях. Те, що я вам розказую, зайняло приблизно шість років, з дві тисячі дев'ятого по п'ятнадцятий рік. Навіть, е, да, потім я в Київ переїхав до, десь до вісімнадцятого, тобто навіть дев'ять років. Але такі ключові події зайняли, може, чотири-п'ять років, десь так. І це не такий швидкий процес, але й не такий довгий. В принципі, можна це скоротити. В наймі попрацювати менше і одразу йти як спеціаліст. В будь-якій сфері ви можете знайти найм завжди, і навіть зараз а, дуже потрібні люди, які готові бути просто викладатись і навчатись, і працювати. А, Я був коли в Херсоні, там шукав родину, для якої потрібна допомога, і одна з родин просила просто знайти роботу в Києві. Я їм знайшов, але вони почали просити там їм дати грошей, оплатити їм проживання кілька місяців. Тобто я зрозумів, що вони не сильно шукають. Але саму роботу я знаходив людям, ну, навіть коли ну, вони просто просили про це як, як про волонтерську допомогу. Це перший варіант, він найчастіший. Тобто майже в будь-якій сфері є можливість, тільки якщо це дуже вузька сфера, там такого немає. Наприклад, якщо ви науковець, я знаю людей, які до початку повномасштабної війни працювали в науковій сфері, в науковій, в НАН України, і після, ну, це все скоротилось, після початку повномасштабної в Україні наука ще менше розвивається. І вони мусили переїхати, хтось там в Німеччину, і там науковці потрібні, там наших науковців переманюють. На жаль, це шкода і це боляче для майбутнього України. Але ну, в цій сфері цей шлях не працює. Є інший варіант. Якщо вам важливіші, наприклад, гроші, ви не дуже хочете паритись, там команда, бухгалтерія, оце все, фінучот. Є варіант, ви йдете в найм, потім стаєте спеціалістом, а далі те, що Альона написала, халтурки, тобто ви просто знаходите якісь варіанти, де ви підпрацьовуєте, ви працюєте, отримуєте в наймі гарні гроші, йдете в якісну роботу, де там паралельно знаходите, підпрацьовуєте щось, або відкриваєте щось невеличке. Наприклад, у мене був період в Києві, коли тільки донька народжувалась, я розумів, що грошей взагалі титанічно не вистачає. Я придумав бізнес, де я міг працювати в наймі, і паралельно у мене був бізнес, який приносить гроші. Це був клінінг. Я знаходив клієнтів і делегував все команді. Тобто я працював в наймі, отримував непогану зарплатню, але все одно цієї непоганої зарплатні було недостатньо, бо дитина, коли народжується, це дуже багато розходів. І я, це була для мене халтурка, хоча, по суті, це був бізнес. Тобто я, я розумів, як налаштувати рекламу в Гуглі. Я отримував кожен день приблизно два-три замовлення, я їх делегував, команда встигала їх обробляти, і таким чином я мав десь плюс п'ятдесят відсотків своєї зарплати. Це інший варіант, який мене влаштовував у дві тисячі шістнадцятому році. Зараз, можливо, вже не влаштовував би. Це просто два варіанти, але найчастіший є просто такий зріст. Ви йдете через найм, стаєте спеціалістом, потім експертом, а потім вас починають запрошувати. Також тут можна додати теж варіанти першому халтурки. Наприклад, вас запрошують, як вам пропонують рекламу робити в ваших соцмережах, або вас запрошують як якогось спеціаліста в, в вашій сфері виступати, і за це теж платять. Або ви пишете якийсь авторський матеріал, книгу і видаєте, і люди її купляють. Тобто варіантів багато. Важливо, щоб ви розуміли, що ви автор цього життя і свого життя, і ви можете заробляти Тобто кількість грошей обмежена тільки вашою головою і можливістю придумати, а не кількістю, яку вам клієнт називає. Тобто, якщо вам хтось називає там маленьку суму, це не означає, що це все. Це означає, що у нього є така сума і все, а вам треба більше. Перше питання, яке важливо, яке розширить вашу голову, це який у вас шлях. І друге питання, якій кількості людей ви робите користь. Тобто це десять людей за місяць, це тридцять людей за місяць, а якщо це п'ятсот людей за місяць. І як зробити так, щоб ви робили п'ятсот людям за місяць? Наприклад, ну, я хочу ці курси, які я зараз роблю, мені вони важливі в першу чергу, бо це частина моєї розвитку як психолога і аспірантської роботи. Я їх буду робити, навіть якщо тут буде приходити одна людина, бо я просто радію можливості цій. Але якщо буде приходити кожен раз, бо їх дивляться і в записи люди, і в онлайні приходять, якщо їх буде дивитись там п'ятдесят людей, це буде набагато для мене радісніше і корисніше. І чи там сто людей. Добре, які тут є питання? Ми будемо далі переходити до управління. Це оці дві речі, про які я сказав, який шлях намалюйте його і якій кількості людей ви робите користь, вони, питання, які ви задаєте собі, змінюють вас. Якщо ви будете задавати собі правильні питання, це змінить вас, і це буде давати вам серйозний буст і поштовх для розвитку. Тому, якщо ви не згодні з тим станом фінансовим, який у вас є, задавайте собі е, ці питання. Е, які є коментарі, думки, згода, не згода, помідори?